Всім привіт, це гараж на околиці, а це наш сумнозвісний мотоцикл Geon Scrambler триста. Насправді, не дивлячись на те, що від нього відпадають деякі запчастини, їхати на ньому дуже приємно. Для міста це дуже гарний варіант, крім одного. Блін, як мене задовбав цей вихлоп, він дуже гучний. Він просто не, ну, блін, не зрівняється ні з чим, реально. От з цією проблемою ми зараз спробуємо поборотися.
Коротше, в нас є китайський мотоцикл, у нас є китайська труба, прямоток типу Акраповича.
І?
Вирішили махнути китайський прямоток на китайський прямоток. Але, типу, це краще, є там в нього дб кілер, не така дирка е- велика, що на сьогодні день е, дуже добре, правильно?
Да, да, да.
Тут так, а тут так. Тому, ну, мінімально буде якась повага до людей і до,
Тварини.
і до тварин, і до сусідів.
До кінця, до кінця, до кінця, до кінця.
То буде прокладочка.
Почекай, тепер я хочу хотів так промазати.
Це схоже, що відео це не
О, клас. Ну ти будеш Леша привіт, знаєш, що ми тобі Леша робити?
Так, гараж на околиці і знову у нас.
Дайте, дайте мені доробити, будете знімати.
Поняв.
Ну, це доробити це треба.
Так.
Я роблю, ви знімаєте. Ну це гарно.
Давай, нормально, нормально. Так, давай, два слова буквально. Давай.
Три, два, один.
Гараж на околиці, і знову до нас приїхав Geon Scrambler триста. І на цей раз в нього вже просто окончательно відпав, відпала вихлопна труба. І Артур, хазяїн, вирішив її замінити на цей китайський. Поки що ноунейм, але буде Акрапович.
Міхао.
Отак от.
І триста то не кубів, а то слоган. Купляєш триста і да, у сільського голови.
Так, ну і якщо ви спитаєте, що це, блін, таке взагалі? Ну, а ми просто зараз ставимо... Виявилося, що рідні пружинки, вони задовгі для, блін, для цього комплекту, так сказати, і ми замовимо пружинки покоротше, а поки що ми поставили, блін, те, що було під рукою, грубо кажучи, рідні пружинки, але зажали їх ще хомутками, ще одну пружинку туди поставили, знизу просто хомутками піджали, щоб глушник просто, блін, не, не відлетів.
Рідні пружинки.
Ну, понятно, що він нікуди не дінеться. А, ще ви спитаєте, що ж це за мазюка така? Блін, це, до речі, прикольна штука, це, як це називається?
Коротше, герметик для...
Подшип цементу глушителя.
Да. Да, коротше, цемент для глушників, ну, такі.
Для резонаторів, для глушників, для конвекторів, для вихлопних труб.
Так, це така штука, яку ви намазуєте, і вона там спочатку цементує все, а потім стане, стає така, як, ну, не резина, звичайно, ну, як прокладочка, звичайна, і сюдою у нас вже вихлоп вилітати не буде. І... Ну що, зараз ставимо накладочку і час вже слухати, як воно звучить. Бо рідний глушник був тупо такий голосний, що проїхати е, ну, сто кілометрів, я думаю, що на ньому було б дуже важко. І знову ж таки накладочку посадила на синій фіксатор різьби, щоб, ну, <laughs> як мінімум трошки воно поїздило і не відкрутилося. Ну що, час запускати. Ключ на старт. Пробуємо, чи можна взагалі буде розмовляти при цьому глушнику. Ага, ага. Так, передача. Поїхали. Так, ну я розмовляю. Перша. Е, а ну погазуй чуть-чуть. Коротше, яка історія? Солоденько тепер попукає. І, до речі, тепер хоч чутно звук двигуна. Тепер чутно шелест клапанів і все таке, навіть на холостому. Е, подобається те, що тепер звук став трошки басистим. Цей, типа, дб кілер робить е, чудеса, можна сказати. О, господі, обережно. Бо без нього це прямоток прямоточний прям. Але, ну, попередній не мав такого дб кілера, і, виходить, попередній просто ревів, як скажений, а цей так попукує. І мені здається, що це набагато краще. <laughs> Прикол цього глушника в тому, що, бачите, отут є такі... Ой, блядь, гарячий. Отут є, ну, відстань між цією під карбон частинкою і оцією оберточкою глушника. І от туди воно по всьому периметру сифонить. <laughs> От такий от китайський Акрапович.
І ледь не забув сказати ще про одну штучку. Як бачите, тут кріплення труби вже немає, там десь теж у нас проблеми, тут вже приварено воно було. І ех, в чому прикол, про що ми подумали, що як може цього б не було, бо від двигуна йдуть такі нормальні вібрації на, блін, на, на багатьох обертах. Може, цього б не було, якби тут були якісь, ну, демпфери, прокладочки резинові чи щось.
Так у Домінара стоять там демпфер.
Щось типу такого, як стоїть у Домінара, наприклад.
На всіх цих.
І тому, ну тут вже, <laughs> тут же це робити пізно. Тут треба буде просто виготовити і зварити вушко більш якісне, і тоді нормально воно буде кріпитися не на цьому хомуті. А, ну і, виходить, і сюди, і сюди вставити такі резинки, демпфери, щоб хоч якась, щоб, щоб хоч воно якось глушило цю вібрацію. Отакий мотоцикл. Geon Scrambler. Прикольний, такий басяцький, але є пару нюансів. Та, звичайно, як і у всіх. Так, а що тут у нас? Пройшло пару днів, і ми бачимо, що на мотоцикл повернулася стара труба. А це чого? Хе-хей! Тому що на новій трубі зник десь по дорозі, так само, як в ньому все відкручується, відкрутився десь оцей дб кілер чи сайленсер, як його ще називають. І випав флейта, да, і випала звідси. І як ми бачимо, це труба, <laughs> блін, угу, ку-ку. Це повніший прямоток. І єдине, що його робило тихіше, ніж рідну трубу, яка зараз стоїть на мотоциклі, це отакий от дб кілер. От, а без нього це прям, ей, де там мій ді ар двісті п'ятдесят? Де тут цей мотоцикл? <clears throat> Так от, ладно. До чого це все? До того, що ви бачите, тут у нас зараз лежить два сайленсери. Тобто Артур, хазяїн цього красивого мотоцикла, придбав два сайленсери дб-кілери. Е, один для оцієї, оцього прямотока китайського Акраповича, а оце рідний, і він вставляється не по ідеї, він вставляється не отак от сюди, а по ідеї знімається труба і він вставляється от сюди. І дивіться на це, ну, яка різниця в цих двох сайленсерах. Тут, ну, з тієї сторони така сама флейта, вона типа пуста більш-менш, можна побачити гаражик, можна побачити мотоцикл, але отам от всередині десь отакого розміру, скільки це сантиметрів, мабуть, отак п'ять-шість, отака сіточка. <clears throat> Ну, я думаю, що воно щось там буде, якось цей звук, ну, не може, ну, коротше, глушити, не глушити, щось не буде робити. Я не експерт в цих тонкостях а, глушників. Да, а оце, типа цей дб кілер, Від цього китайського Акраповича, ну, скажу чесно, так, він трошки глушить, він робить звук не таким роздражаючим, він все одно е- голосний, бо понятно, що тут, блін, ого-го, ку-ку, тут дирка просто. Але він трошки робить його не таким е- важким для ваших вух. Що далі? Цей залітає сюди, і, і поки що, мабуть, це встановлюватися не буде, бо перше, що ми будемо робити, трошки пізніше, це встановимо оцей сайленсер туди, в рідний глушник. І подивимося, як воно буде працювати. Так, ну і нагадую, що це мотоцикл, який все зайве з себе оце ж скидує, да, там і глушник, ви ж бачили, відірвався колись і нема вже е, під, піддона, хотів сказати, захисту. І в один момент у нього відірвалося, надломилося оце дзеркало бокове, то ми поставили отакі кастомні. Звичайно, вони тут трошки не, ну, не так красиво виглядають, якщо так от придивитися, бо це дзеркала, які просто в мене валялись у гаражі колись. От. Але так от здалеку, блін, він виглядає з ними прям шикарно. І ще плюс, що типу, ці дзеркала, вони, як я не знаю, зараз воно передасть чи ні, дивіться, вони такі випуклі і роблять... А, ау! І роблять все. Ну, коротше, роблять огляд предметів, які позаду, трошки кращим, ніж звичайні плоскі дзеркала. Як, я не знаю, де такі дзеркала ставляться. Вони ставляться десь на перехрестях, отак, знаєте, випуклі такі, щоб типу, було видно, хто справа, хто зліва їде. Наприклад, отак от в гаражах у нас там десь там стоять такі. Блін, багато тексту, але ну, вони йдуть цьому мотоциклу, і якщо в пробці їдеш, то там хлоп отак от скрутив їх, і наче вони не сильно і виступають, і можна їздити. Отак от. Отак от. Раз, раз, і ніу, ніу, ніу. Це ж молодіжний босяцький мотоцикл. А, да, і стоїмо ще ржемо, що, блін. <laughs> Болта вже знову немає оцього вінтика, болтика. Причому воно ж, бачите, було законтрагайно. І все, десь він все одно провтикався. Ну тут, звісно, як і на номері, така сама історія, вібрації сюди передаються прям серйозні. Ну, бо, да, бо, да, да, воно номер, коротше, порвало його трошки, навіть не дивлячись на те, що воно було прикручено на такі здоровецькі шайби.
Порозбивало номера, я ж фіксив ці штучки.
Бо, ну, від двигуна вібрації йдуть, ще і колеса трошки ж теж якусь мінімальну вібрацію дають, плюс оцей рычаг звідти підрамника аж сюди, то воно тут так нормально тіліпається і тому все розкручується. Ну, така от, такий от мотоцикл, який все, все зайве скидає, все. <laughs> Тож, нарешті, як ви і просили, якщо ви просили, заміряємо зараз, скільки децибел видає оця труба до дб кілера і скільки після. Ну давай, заводь. Запускай, точніше, бо зараз знову насиплять. Так, рідний вихлоп. Ух. А ну давай на... Боже. Давай. Давай на холост... Спочатку на холостому. Ну ось приблизно вісімдесят вісім, дев'ять. А ну давай трошки рубани. Ну, якось цей інструмент вимірює, звісно, трошки по-дебільному.
Да, ми не получится у нас замерить, мені кажется.
Але плюс-мінус була шкала, коротше. І...
сто тринадцять, по-моєму, да, побачив?
Та ну зараз там буде максимум, да. І що? І тут він пише, що сто децибел, ну, в принципі, типа для мотоцикла це нормально. Так. Ну і зараз через час поставимо дб кілер і заміряємо після. Звісно, мені цей інструмент не подобається. Ну нічого, маємо те, що маємо.
Ось такий дб кілер у нас. Так от вставляється. І є, він там фіксується. Можна його достати, запечатати і все. Сейчас поставимо, будемо пробувати.
Красота. Ну і на відміну від того китайського прямотоку, тут воно сидить дуже плотненько, прям приятно. Так, трошки вже стемніло. Поставили трубу, ну, ззовні виглядає так само. дб кілер, нагадаю, в цій частині трубі, труби, а не як зазвичай люди роблять, сюди його ставлять. Ну, я думаю, що час запускати.
Труба на чотири десь на три сантиметра стала далі.
Поки, поки
Тобто в- от вона стояла отут, і за счет дб-кілера вона тепер стоїть отут.
сантиметра прям, а, да.
І я не знаю, чи воно буде грати.
Трошки далі.
Ну, наверное, не буде грати за счет пружини.
Е, просто тепер тобі може оце рідне кріплення не, не, не стати, може прийдеться переварювати, бо, а, воно було отут, да, а тепер типа трошки сюди.
Переварювати прийдеться, да. Прийдеться. Угу. Трошки смістилось.
Ну да, ну да. Ну давай пробуємо. Так, що там мій? Роблю ресет.
Готовий?
Да, поїхали.
Так, ти що?
Такий м'якенький, м'якенький.
М'який.
Звук став м'якенький. Ні, ця... О, ну. Ну та...
Вона не передає, наверное.
А ця фігня більше показує на тому ж...
Дивись, труба гуляє, бачиш?
А ну, пробуй ще. Так.
Так,
Да, такий м'якенький бархатний.
Ну, <clears throat> звук став
приятно.
Бархатний такий.
там м'якенький, трошки тихіший. Блін, ця фігня нічого не показує. Ця приблизно так само показує, в середньому вісімдесят чотири.
Да, може виключати і не показує.
Ну, Нам то точно вже ясно. Особливо на обертах набагато.
Нема прострілів.
Ано. Ну, простріли є, але вони м'якіші, не такі, не такі різкі, різкі.
Ну, чуть-чуть. М'якенькі, да, вони.
Да, тобто є сенс ставити цей дб кілер.
Да, так я, наверное, буду людям на уши.
Да. Оці високі і середні, прям знову їх немає.
Нема їх, да.
Але трошки звук трошки інший, ніж отой китайський Акрапович. Ну, коротше, звук набагато кращий. Якось так.